Вітаю! У попередніх лекціях ми з'ясували, що таке звітність компанії та як її аналізувати. Також трохи розібралися, куди саме дивитися, щоб виявити неправдиву інформацію. Сьогодні я нарешті покажу вам, де ж цю звітність брати, тому що це дуже великий секрет. Насправді ні. Джерела інформації про компанію залежать від типу компанії. Це публічна вона чи приватна. Публічними компаніями вважають акціонерні товариства, акції яких розміщені на фондовій біржі та перебувають у публічному обігу. Обіг акцій здійснюється всередині невизначеного наперед кола осіб і теоретично кількість акціонерів публічного товариства не обмежена. Простими словами, акції публічного товариства торгуються на біржі. Публічне товариство зобов'язано пройти процедуру лістингу та залишатися у біржовому реєстрі фондової біржі. Важливо знати, що річна фінансова звітність товариства підлягає обов'язковій перевірці незалежним аудитором, а після перевірки оприлюднюється разом із аудиторським висновком. Акції приватного товариства продаються серед обмеженого кола осіб та не обертаються на біржі. Непублічне товариство не зобов'язано розкривати свою фінансову звітність широкому колу осіб. Оскільки публічні та приватні товариства відрізняються одне від одного, джерела пошуку звітності для аналізу в них також різні. Якщо мова йде про публічні компанії, тут все значно простіше. Адже, як я вже казав, вони зобов'язані цю звітність публікувати. Ну вони ж публічні. Для українських підприємств найдієвішим та найдостовірнішим джерелом є сайт СМІДА, що може за кодом Є Д Р П О У чи назвою знайти інформацію про компанію. Доступ до інформації на сайті безкоштовний. Але тут можна знайти інформацію лише щодо окремих юридичних осіб. А от звітність холдингу, тим більше зареєстровано не в Україні, ви тут не відшукаєте. Альтернативним джерелом пошуку інформації про публічні підприємства є корпоративний сайт самої компанії. Більше того, тут можна бути зібрана інформація про холдинг. Як, наприклад, можна подивитися сайти компанії Астарта чи Kernel. Зазвичай потрібну інформацію на сайті компанії можна знайти у вкладці «Для інвесторів» або «Для акціонерів». Наприклад, заходимо на сайт оболонь крапка ю а. Потім з лівого боку знаходимо вкладку «Корпорація» і вибираємо «Акціонерам». Тут є всі відомості, що знаходяться в публічному доступі. Зокрема, річні звіти з фінансовою інформацією, які можна завантажити. Для приватних підприємств все трохи складніше. Зазвичай їх звітності немає в публічному доступі. Однак існує декілька ресурсів з платним доступом де можна знайти потрібну інформацію. Ось, наприклад, YouControl чи Spark Interfax. Там також розміщені відомості про кінцевих бенефіціарів, зв'язки з іншими компаніями, ну і звітність публічних компаній там також є. Пам'ятаю, YouControl проводив акцію для журналістів та громадських активістів і давав доступ зі знижкою або взагалі безкоштовно. Тому цікавтесь. Звітність та фінансові плани державних підприємств можемо аналогічно шукати на сайтах цих підприємств або на сайтах міністерств, яким підпорядковуються ці державні підприємства. Наприклад, Міністерство інфраструктури публікує затверджені фінансові плани у розділі «Новини» з хештегом «Плани». Іншим джерелом інформації може бути портал відкритих даних data крапка gov крапка ua. Сьогодні ми підкріпили знання з фінансового аналізу умінням шукати фінансову інформацію різних компаній. І це круто. Навіть дуже. Я вам аплодую.